Сьогодні цей комплекс вправ допоможе вам працювати над пружніми сідницями і гарною формою. Опускайтеся на килимок в праву долоню. Ми кладемо голову, лікоть правої руки дивиться вперед, голова продовження хребта. Наша голова не має бути опущена занадто низько і не піднята вгору. Вибудуйте так положення, щоб голова від маківки і до самого куприка, наче одна рівна лінія. Ноги зігнуті в колінах, ліва долоня. Перед собою вона буде допомагати нам утримувати це положення. Спиною ми наче зафіксовані об уявну стіну. Вдих, видих, витягнулися, вдихнули, і наш хребет став довше. І видих. Зараз дві стопи тримаємо разом. Долоня лівої руки залишилась на килимку. І розводимо коліна вгору, вниз опустили. Вгору, вниз. Ми розводимо коліна вгору, але не відводимо таз назад. Залишаємося, наче ми зафіксовані стіною і не можемо таз відвести назад. Ще вгору. Опустили вниз останній раз. Вгору, вниз. Продовжуємо так само, лише відриваємо стопи від килимка, коліна залишаються і розводимо вгору, вниз опустили. Ще вгору, вниз опустили. Шия не має напружуватися, голова прямо лежить в долоні. Долоня наче подушка. Тримає ще вгору, вниз опустили. Вгору, вниз опустили. Останній раз. Вгору, вниз. Залишаємось, піднімаємо зараз обидва коліна, п'ятки. Тримаємо разом п'ятка до п'ятки, пальці в сторони. І зводимо разом, коліна розвели. Ще разом. Розвели. Долоня допомагає утримувати положення. Ще розвели. Разом. І останній раз вгору, вниз опустили, опускаємо обидві ноги. Вдих, видих, піднімаємо ліву ногу паралельно і вниз опустили. Вгору високо не піднімайте, і нога паралельно до правої. Ще вгору, вниз опустили, вгору, вниз і продовжуємо. Підняли вгору і коліно на себе. І тягнемося за стопою назад, але не змінилось положення живота та спини. Вперед, назад. В нас рухається тільки нога. Ще коліно, видих вперед, назад, вперед, назад, ще на себе, назад. Останній раз.
І опустили, витягнулися за обома ногами. Вдих, видих, долоня утримує наше положення. Ми не падаємо назад і вперед. Ми лежимо в рівному положенні, в рівній, в рівній планці. Вдих, видих, ліва нога вгору, вниз. Вгору, вниз. Ще вгору, вниз, максимально все тіло тримається рівно, м'язи живота, спини, голова вгору, вниз. Останній раз вгору, вниз, ліва нога вгору, до неї права, вниз, вниз, ліва, права, вниз, вниз, вгору, вгору, вниз, вниз і останній раз вгору, вгору, вниз. І продовжуємо обидві ноги. Підняли вгору, вниз. Ліва долоня тисне в килимок. Вгору, вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. Два. Останній. Опустили і ще трішечки підняли ліву ногу. І вперед пальцями ми торкнулись, наче гарячої підлоги. Один, два. І назад. Один, два. Долонею допомагайте тримати положення тіла. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад, вперед. І останній раз. І назад. Повернули і змінили положення. На ліву сторону голову опускаємо в долоню, шия не напружується, голова продовження хребта. Прям покладіть голову в долоню, права рука перед собою. Вдих, видих, ноги зігнуті в колінах, спина, уявляємо, що зафіксована стіною. Вдих, видих і права нога. Коліно вгору, вниз опустили. Вгору, вниз опустили. Вгору, вниз. Ще вгору, вниз опустили. І останній раз вгору, вниз, підняли стопи, коліна разом і коліно лівої торкається килимка. Розвели вгору, вниз. Вгору, опустили. Розкрили коліна, не завалюємо таз назад.
Вниз, ще вгору, вниз і останній раз вгору, вниз, підняли обидва коліна, п'ятки разом, пальці в сторони і продовжуємо. З'єднали коліна і розвели. Разом, розвели, ще разом, розвели. Розвели ще разом. Розвели і останній раз. Опустили. Вдих, видих, витягнулися за головою, підняли ногу паралельно, вниз опустили. Ногу підняли вгору, вниз опустили. Вгору, вниз, останній раз вгору опустили і підняли, ведемо вперед і за ногою назад. Ще вперед, назад. Не змінюється положення живота і м'язів спини. Ще видих, вдих, останній раз. Видих, вдих, опустили ногу і обидві ноги в нас рівні. Вибудували рівно-рівно поставу, витягнулися за маківкою голови. Голова продовження хребта, права рука залишається на килимку. І підняли ногу вгору, вниз опустили. Вгору, вниз опустили. Ще вгору опустили. Вгору, вниз. І підняли праву, ліву, вниз, вниз. Вгору, вгору, вниз, вниз. Вгору, вгору, вниз, вниз. Останній раз. І обидві ноги разом. Вгору, вниз. Підняли, вниз, опустили, вгору, вниз. Два. Останній. Опустили. І підняли ногу. Вперед, вперед торкнулись, назад, назад. Ще вперед, вперед, наче гаряча підлога. Вперед, вперед, назад, назад. Ще торкнулись, назад. І останній раз вперед. І назад. Опустилися. І опускаємось на спину. Вдих, видих. Відчуваються вже сідниці. Попрацювали також м'язи живота. Вдих, видих, руки вздовж тіла. Стопи на ширині тазу. Поставте кожен палець та п'ятку на підлогу.
Вдих, видих. І зараз вдихнули, приготувалися, видихом підкрутили таз. І піднімаємось хребет за хребцем вгору, не перерозгинаємося. Ми тримаємо підкручений таз. Долоні і повністю рука на килимку, вона також є опорою. Ми піднімаємо праву ногу на себе і вниз опускаємо, розкрили коліно в сторону. На себе долоні фіксують нас, наше положення на килимку. На себе. Ще в сторону, на себе. Коліно відвели вправо, повернули останній раз. І опустили ногу повільно хребець за хребцем. Поклали таз на килимок. Вдих і видихом. Підкрутили таз. Дійшли до рівня лопаток, таз утримуємо. Ліва нога на себе і вниз відвели коліно в сторону. На себе, в сторону. На себе, в сторону. Ще на себе. В сторону і останній раз на себе, в сторону. Обережно опустили стопу. Хребет за хребцем опустилися на килимок. Вдих, видих. Стопи лишаються паралельні. Вдихнули, приготувалися, видихом. Підкрутили таз, піднялися вгору, витягнулися, наче за колінами, в протилежну від голови сторону, таз, таз лишається підкрученим. І повільно-повільно вниз опустилися. Артикулюйте хребтом, не просто піднялися, а максимально попрацювали кожним хребцем, вкладаємо грудний відділ, поперековий і таз. Вдих і видихом піднялися вгору, коліна тягнуться вперед. І опускаємо грудний відділ, поперековий і таз. Останній раз. Підкрутили таз, витягнулися за колінами, дійшли до лопаток і поступово опускаємо хребець за хребцем. Лишаємось в цьому положенні, дві стопи разом, коліна разом. Вдих, видих. Руки покладіть трішки ширше, але залишається контакт долоні і всієї руки з підлогою. Вдих, видих. Ліва нога лишається, коліно дивиться в стелю. І опустили коліно правої в сторону, ліва частинка тазу не відірвалася. І видих, повернулися. Ліва нога вниз, повернули. Права вниз, повернули. Ліва. І останній раз права.
І ліва. Лишаємось в цьому положенні, обидві ноги, коліна опускаються вниз, стопа до стопи. Розслабились, робимо глибокий вдих, наче вдихнули прямо до куприка. І видихом уявляємо, що наші суглоби максимально розслабились і ноги ще опустилися нижче. Знову вдих і видих. Ще один раз. Вдих і видих. І повернули коліно вгору, піднялися через сторону. І ми завершили це тренування. Я чекаю вас на наступному. Об'єднуйте декілька коротких тренувань, щоб отримати повноцінне, класне тренування. До зустрічі!